У Польщі впав російський безпілотник. Цю інформацію надвечір двадцятого серпня підтвердив міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За інформацією польських ЗМІ, вибух стався близько опівночі. Місцеві жителі повідомили про спалах і гучний звук. На місці падіння поліція виявила рештки металу та пластику, які розкидало по полю. Польські військові одразу припустили, що це, ймовірно, російський ударний дрон, який використовується для атак на Україну. За словами заступника командувача оперативного командування Збройних сил Польщі генерала Даріуша Маліновського, безпілотник, імовірно, був запущений з території Росії, хоча остаточних даних поки немає. Міністр оборони Польщі не виключив, що інцидент може бути пов'язаний із провокаційними діями Росії, особливо на тлі мирних переговорів щодо війни в Україні. За його словами, у той момент, коли є надія, що ця війна, яку розпочала Росія, війна, яка також загрожує країнам НАТО, має шанс закінчитися, Росія знову провокує, зазначив міністр. Додамо, що подібні інциденти з російськими дронами вже траплялися у Литві та Румунії.